Дві пожежі за допомогою безпілотного літального апарату зафіксували працівники ДСНС 7 березня. Туди негайно прибули спецпідрозділи пожежогасіння.
Було виявлено саме два загорання, під час якого було оперативно відреаговано. Виїхало одне відділення в Стрільники, одне відділення в Сухополову. І по, скажімо, перебуттю було встановлено, що одно це горить суха трава, одна пожежа це саме вагончика дачного. Скажімо, ліквідація пожеж продовжується.
Із першим теплом до рятувальників стали частіше надходити повідомлення про пожежі в екосистемах, адже саме на початку весни громадяни активно спалюють суху рослинність.
Суха погода, вітряна, дуже багато рослинного покриву, який дуже швидко горить. І за минулих 3 доби у нас зареєстровано вже більше 20 пожеж в екосистемах.
Рятувальник говорить, на сьогодні кількість загорань сухостоїв стрімко зростає. Тож, аби попередити масштабні пожежі, ДСНСники проводять моніторингові рейди Прилуцьким районом. Здійнявши дрон у повітря, фахівці оглядають території навколо. Цього дня перевіряли торфовище поблизу лісових сорочинців. Саме тут рік тому ліквідували стихійне займання. У ході роботи пожежники зазначають, з громадянами активно проводять превентивну роботу.
Застосовуємо заходи адміністративного впливу до них. І хочемо ще раз нагадати громадянам, що за випалювання сухої рослинності зараз в Україні передбачено адміністративне стягнення. Це ж грошовий штраф на суму від 3 тисяч гривень.
На жаль, містяни часто не дотримуються правил безпечного поводження з вогнем, через що можуть опинитися в небезпечних ситуаціях. Тому сьогодні ДСНСники контролюють ситуацію навіть із неба.